Чому не всі студенти після закінчення курсу працевлаштовуються? Дуже часто основною причиною є страх. Страх наступних кроків змін. Дехто боїться навіть просто зробити резюме, відгукнутися на вакансію або просто недооцінює свої знання та навички. Маленький секрет. Якщо ви бачите вакансію з великим списком технологій, які необхідні, це максимально широкий спектр, який хоче бачити роботодавець. Насправді на проект потрібна гораздо менший список технологій та навичок. А в роботі ви будете використовувати ще менший перелік технологій та навичок. Тому ніколи недооцінюйте себе та завжди пробуйтесь і не бійтеся отримати е, відмову. Кожною наступною співбесідою ви будете відчувати себе все впевненішим і все підкованішим. І тоді з наступної третьої, п'ятої спроби знайдете свою компанію та посаду, в якій ви зможете максимально реалізуватися і відчувати себе комфортно.